Привіт, ви на каналі ВеронікаЯ, і зараз ми покажемо вам наші антистреси.
Всім привіт! Сьогодні Вероніка вам покаже свої антистреси. А чому ми вирішили показати? Чому саме мама вирішила, щоб показати антистреси? Ви дізнаєтеся в кінці відео, так що подивіться до кінця. Давай, Веронічка, показуй, хто у тебе є.
Хагі-Вагі захищає всі наші антистреси, бо він сам антистрес.
<laughs>
Ось, він дуже файно клікає.
Це він захищає, бо це зубатий антистрес. Тому і захищає. Добре, давай далі.
Далі.
Мені подобається.
Ось Поп-іт, він в темноті має світитися.
Так, але так як зараз день, ми не можемо вам показати, чи він світиться.
День.
Поїхали далі.
Поїхали далі. Отакий якийсь м'ячик.
М'ячик волохачик.
М'ячик вже.
М'ячик волохачик і жачок.
Волохачик. <laughs> Ось. Це Simple Dimple.
Ну, цей теж гарний такий антистресик.
Among Us, я пам'ятаю, це називається. Це з ігри Among Us.
Ага. Так. Файно так клікає.
Це з ігри Among Us, він червоний.
Добре, давай далі, не затримуємося.
Такий якийсь паучок.
Тоже непоганий паучок.
І дивіться, що він може.
Світиться.
Світитися. Оп. Стій, покажись нашим глядачам. Не відвертайся.
Все, поїхали далі.
Отакий. Ще така жабка.
Жабка. Вистрибатка.
Вона в колодцю.
Колодці вистрибує.
Оп-оп-оп-оп.
Непоганий антистрес.
Така кичка.
Кицька сонно закрила мордочкою, лапкою.
Або вона каже, або вона каже отак. Ой, Боже, Боже мій.
О, Боже мій.
Що щось неправильно зробили.
Та.
Полуничка.
Або вона думає, яка моя доля, будуть мене тіскати.
<laughs> Так само, як наш Мікі.
Мікі наш уже не бігає.
Така полуничка.
Угу, файно жмікається.
Ось така полуничка.
Ага. Дальше.
Далі. Такий попітик.
Класичний пупіт. Веселковий.
Так. Далі, далі. Такий Simple Dimple, він теж класичний.
Ну, це добре, але це маленький, його можна взяти собі в сумочку, якщо кудись треба поїхати і нема чим зайнятися, не можна включити інтернет, тоді собі можна поклікати.
Звичайний. Так. Ось такий.
Угу.
Дуже файно клікає. Далі, що там у нас? Ось такий.
О, прикольний, мені то подобається.
Це у нас такий крабик.
Угу, дуже гарний.
Оп.
Подобається мені.
Ось. Там всередині орбізи.
І залито водою.
Дуже гарний.
Далі отакий сквіш.
Ананас.
Ананас.
Сквіш.
Дуже гарний.
Ага.
Ось.
Дуже гарний.
Отакий. Хагі-вагі уже дуже давно він був.
Дуже старенький хагі-вагі у нас цей антистрес.
Дуже-дуже давно вже був. Але танцюльки все ж таки робить.
<laughs> Вище чуть-чуть. Ага.
Танцює. Так. І це теж класичний.
Класичний, але вже квадратний.
Звичайний квадратний. Теж різнокольоровий.
Так.
Файно клікає.
Веселковий.
Далі ось така дуже гарна кицька.
Дуже гарна.
Сквіш.
Дуже гарна киця сквіш.
Подивіться, яка вона тримає морозиво.
Угу. Тримає морозиво. Вона просто, вона може бути як антистрес і як просто іграшка бавитися.
Усміхає. Отака.
Дивися, тут вже у тебе дві киці.
Угу.
Привіт. Ти що так зажурилася? Ти що, не знаєш, ми з тобою антистреси. І що це означає? А це означає, що нас будуть жмякати. Ну і що, ми ж кицьки, ми ж для того є, щоб нас жмякали, ми ж приносимо людям радість. Та, а я думав, що ми миші маємо лапати. Та ні, тепер уже котики майже миші не лапають. Тепер ми котики антистреси. І живі котики, вони ж теж як антистреси, правда, дітки? Їх теж гладити, чуть-чуть пуску пожмякати. Бачите, і іграшки такі зробили. Котики антистреси. Так що не журися, все нормально. Добре, не буду журитися.
Добре. Ну, тепер беру.
У, ще одна киця антистрес.
Ще один котик. Няу-няу-няу.
Так як Вероніка любить котиків, так в неї.
Ще один котик антистрес.
Ой, ну що ви тут собі так журитеся, котики мої друзяки, не журіться. Я давно у Вероніки вже, вона легенько-легенько жмякає, навіть приємно, коли вона це робить. Та оце класно. Отакі три котики веселунки. Веселунки, веселунка. Не знаємо, чи це хлопчики, чи дівчатка.
<laughs> Оце дівчинка і оце дівчинка, а оце хлопчик. Далі у нас такі. Теж орбіси.
Ага.
Там всередині орбіси. Таке саме, як в цьому.
Та тут основне не переборщити, <laughs> щоб вони всі не вилізли. Пум-пум-пум. Але прикольно.
Далі є такі. Ой, упав.
Заберу твоє волосся.
Один упав.
Доставай.
Котик упав. Далі у нас такий.
Ай, ой, це такий красивий, бачите, тут такі миленькі, миленькі. Чекай, воно
Дуже блестящий.
не хоче фокусуватися. О, там такі блискучі штучки. Так, що там ще в тебе є, Вероніка?
Далі, далі.
Такий. Очко відразу загубилось.
Забери волосечко, тому що тебе не видно. Хіба волосся видно.
Ось.
О, це антистрес лев. Ну нічого собі, так нормальненький такий.
Лев. Справжній лев. Лев, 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 лев.
Клік-клік.
Клік, клік. Далі. Такий попіт, він також, як наш Simple Dimple.
Ага, Come on Ask.
Come on Us.
Видно, видно, доць.
Бачите?
Угу.
Ось він файно клікає. От.
Угу.
Далі. І знову Among Us.
<laughs> Але вже маленький.
Вже маленький.
І синьо-жовтий наш український.
Так.
Наші українські кольори.
Далі ось такий попіт.
Коник єдиноріжка Пупіт. Він просто чудовий.
Отакий.
Угу, дуже класний.
Та отакий. Тоже файно клікає.
Угу.
Єдиноріжка.
Це Вероніці подарила, вона мені тільки що шептала. Подружка її подарувала.
Так, мені купила подружка. Далі, далі. У мене є
Ух ти, серце!
серце.
Ну нічого тобі, скільки в тебе в них є. Я вже й забула.
Попітів. А я ще пам'ятаю, що в мене це таке сердечко, воно різнокольорове.
Ну так, вони всі веселкові у тебе. Хіба один той жовтий, що має світитися.
Ні, не всі.
Добре, давай далі, Вероніка.
Далі, далі. Малюємо, наприклад.
Ух ти, дельфін!
Він дуже файно. Це не дельфін, морський кіт.
Морський кіт, так.
Він дуже-дуже файно клікає.
Морський кит.
Так.
Це кит.
Морський кит.
Добре, що там ще маєш, що ще вже на кінець буде кінець?
Ні, ні, ні.
Ух ти!
Такий
<laughs> Нічого собі, як оце називається?
Simple Dimple Spinner.
Спінер, во, спінер. Колись були ці спінери, то вони об'єднали антистрес Simple Dimple з спінером. Дуже гарна іграшка. Тут є вже чим себе зайняти, правда? Поклікав, покрутив, оце взяв з собою кудись в дорогу, де немає з чим зайнятися, де немає інтернету, іграшок або якихось інших розваг.
Покрутив.
І просто клас. Ну що, все? О, ще один.
Ні.
Це не буде, завжди це треба, такого не буде.
Це таке.
А, приліпив, відірвав.
Ой. Дуже файні звуки.
Приліпив, <laughs> відірвав. Такий ще антистрес. Ну, добре, класний, класний.
Ну, і останній.
Курчатко з кошика вискакує.
Таке саме.
Курчатко вистрибує з кошика.
Ось так само вони можуть разом вистрибувати.
Так, так.
Де ти? Я тут. А ти де? А я тут.
А поверни, щоб було видно його.
Ку-ку. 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 Ти де? Мене нема. Тепер мене нема. Тепер мене нема. Є я. Нема мене. <laughs> Добре, давай далі.
Добре, далі нема.
Все, о, тепер мама покаже. І тепер дивіться, скільки антистресів має Вероніка, прям цілу гору. Ну, вона сьогодні зробила ось такий антистрес своїми руками.
Не сьогодні, а вчора. Вчора.
Вчора. Своїми руками, просто пізно вечором.
Угу.
Тут просто шарик і всередині рис. Бачите? І берете тако і клікаєте ним. Тіскаєте, жмякаєте, форму різну йому надаєте. Прикольно, попробуйте, зробіть собі. Це дуже прикольний антистрес.
І ще
І ще сьогодні вона зробила ось такий антистрес.
Simple Dimple.
Simple Dimple, отак, так клікати. Сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Ось такий.
З My Little Pony.
З My Little Pony. Вона так скотчем це зробила, щоб воно туди-сюди клікало. Ну, ось таке відео. Кому сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Ось таке відео. Лайк. Підписуйтеся на наш канал.
Заходіть на профіль Вероніки, там у нас дуже багато цікавих відео.
Дуже.
Там у нас котик, песик розказує всякі жарти, ми знімаємо з Веронікою ігри. І просто там Вероніцине життя. Так що всім до зустрічі!
Так. Всім па-па!
Па-па!